Я Софія з Ниви, це Єгор теж з Ниви.
Е, Софія, скільки займаєтеся вже футболом, часу і е, чому саме футбол?
Ну, взагалі мені подобається футбол, бо мій молодший брат вже з трьох років ходить на футбол, і якось мені теж стало цікаво, я пішла на футбол. Ходжу я вже майже три роки.
Угу. А, бачу, ви за команду Нива граєте. Чи є в планах переходити далі у вінницьку професійну команду М С Поділля?
Ну, можливо, так, якщо буде все добре далі.
Угу. А чи е, сподобався сьогодні ва- е, у вам е, церемонія нагородження е, і які враження від неї?
Дуже було гарно, красиво. Взагалі довгожданно, дуже чекали.
Угу. Е, слухай, в тебе сестра така крута. Е, ти також займаєшся футболом?
Да?
Давно ходиш?
Ну, вообще да.
Давно, так? Е, за яку команду граєш? Також за Ниву? За Ниву. А на якій позиції?
Э, Вратарь.
Воротар. Е, До речі, я також воротар, так що ми з тобою колеги, скажімо так. Е, слухай, е, а за яку професійну команду в майбутньому хочеш грати?
Но за Барселону, за Реал Мадрид хочу вообще.
За Барселону або Реал Мадрид хочеш грати, так? А, а хто, кого береш із футболістів приклад собі?
Ну, Лев Яшина и Бушана.
Лев Яшин, навіть такого футболіста знаєш, він ну досить такий старий вже, тобто да, він давно грав. Е, окей, і е, розкажи, будь ласка, а, і, е, хто твій тренер і е, на тренуваннях, е, які е, виконуєте там вправи або як займаєтесь футболом?
Ну, мо- моего тренера зовут Леонид Сергеевич. Но занимаемся там, квадрат играем, футбол потом в конце самом.
Угу.
Ну, мне, мені подобається.